Усім великий привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, яке присвячене в'язанню спицями та гачком. Сьогоднішнє відео буде присвячене історію, історія виробу. Вчора, сьогодні в мене середа, так, яке сьогодні число у нас? сімнадцяте вересня. І вчора, припершися з роботи, я сиділа, почала в'язати, продовжувати в'язати джемпер, і я зрозуміла те, що в мене немає відзнятого записаного відео на четвер, так як я стараюся писа-, ну, записувати, так, знімати контент, щоб вам було цікаво і, в принципі, знайомити вас з тим, чим цікаво мені, як людині, так. І я в своєму телеграм-каналі, я залишу посилання в інфобоксі, задала питання дівчатам, і одна з дівчат мені написала, що вона початківець і їй цікаво про светри, про джемпери. Ну, я розумію, що це, е, напевно, більш стосувалося таке, як майстер-класів, експрес-майстер-класів, але я, е, ну, я розумію, що для майстер-класу це потрібно, потрібен час, потрібна тиша, світло. Ну, коротше, що я вам буду пояснювати, як ви це без мене всі знаєте, так, що потрібно для майстер-класу. І я згадала, що мені, ну, не то, що згадала, я знала, що мені цікаво історії, мені цікаво, я шукала так само історії про шкарпетки, про, ну, ось такі якісь філософські роздуми, якісь факти цікаві. І думаю, а чому б не зробити відео про е, джемпери, про светри, те, що зараз сезон, зараз всі масово будемо в'язати джемпери, светри, кардигани, це ті речі, які нас зігрівають, так, і як вони зароджувалися, як вони потрапили взагалі до нас. Паралельно я вставлятиму фотографії, які я знайшла на просторах інтернету. Я дуже сподіваюся, що мене YouTube не, не, не покаже, що це автор, авторське право. Так, просто цікаво те, як вони росли, історія від тодішніх светрів, джемперів і до сьогодення. Ну, тобто історія джемперів і светрів від давнини до сучасності.
І давайте з вами розпочнемо. В принципі, ви можете взяти з собою в'язання, будь-яке рукоділля, чим ви займаєтеся, філіжанку смачної запашної кави або, можливо, чай, якщо ви каву не п'єте, і ми з вами розпочинаємо. Сьогодні ми поговоримо про те, що зігріває нас у найхолодніші дні. Це светри, джемпери, кардигани. Ну, за кардигани ні, а більш за все светри та джемпери. Це звичний для нас елемент гардеробу, але за ним стоїть ціла історія. Тож давайте розплутаємо ниточку часу і подивимося, звідки все почалося. Е, в, <clears throat> в давні витоки це почать, поч-, починання середньовіччя. У Європі перші светри носили рибалки. Це був чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, щоб зігрітися на морі, тому що, ну, це тільки в, влітку тепло, так, на морі класно. А от коли це взимку, все рівно море, воно не замерзає, але на ньому прохолодно. Е, також е, острови Арла, Аран, Ірландія, це легенда про візерунки, які були паспортом рибалки. Кожна родина мала свій унікальний узор. Я не пам'ятаю якийсь канал, але вони розказували, що от в Ірландії, так, так само, як і Фінляндія, Ірландія, це е, місто рибалок, вони дуже люблять е, риболовлю, і там, е, от, от відку-, звідкілі пішли арани, це як, е, знаєте, як ото є прапори, як, якщо копати історію, навіть от по Грі престолів, да, можна побачити, що там є кожен у кожного сімейства є свій прапор. Тобто цих, я забула, як вони називаються, дракони, там, льви, ну, тобто, а в, в Ірландії, в Фінляндії там були саме візерунки. І вони зараз є, якщо можна так подивитися, то там навіть жакардові є візерунки, які е, определяють е, якесь місто, так? Тобто їхня така як візитівка. Е, скандинавські країни – це норвезькі лопопесі зі сніжинками та геометрією. Ну, Скандинавія – це, напевно, Фінляндія, так? Я, коротше, я підпишу, які це країни, тому що я туди сильно так не копала. Не знаю, в які, які це, ну, лопопеси, вони більше йдуть туди, ну, напевно, фіни, так, а можливо, я помиляюсь. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І, а в Шотландії светри фарбували природними барвниками, і колір теж міг вказувати на регіон. Тобто за, <clears throat> за виробом, за светром, за е, джемпером можна було е, зрозуміти, звідкиля ця людина. Е, якщо на ньому там елемент, е, наприклад, лопапейси з, зі сніжинками, це якась Норве, Норвеги, так, норвежські країни. Тим паче, що там не тільки ж Норвегія, там же ще є такі якісь, як от у нас область, так, і пішли міста, я так розумію, що там також це є. Я не сильна в географії в плані оцих всіх регіонів, країн. Я лише знаю, що певні речі до нас прийшли, ну, от арани, ті самі лопапейси, все це прийшло, в принципі, з-за кордону, як можна сказати, з-за моря, так? Тому що воно більш за все там. В нас в Україні також є своя автентичність, але ми про неї поговоримо трошечки в другому відео. Це буде окреме відео про нашу українську автентичність, тобто про наші якісь візерунки, там, ну, то, саме, саме про українські, все це ми поговоримо з вами в іншому е, відео. Тож, як з'явився джемпер? Що це взагалі таке? Слово джемпер походить від англійського jump, тобто стрибати, бо перші моделі були робочим одягом для активності. В принципі, і зараз так ми, ми з вами в'яжемо, щоб було, як то кажуть, взула і забула, впригнула в джемпер і побігла. Така е, робоча конячка, яка буде пратися в пральній машинці, з нею нічого не відбувається, і зачасту так само і пряжа підбирається для того, щоб е, можна було вдягти виріб, і ти пішов по справам на роботу. Ну, тобто є е, такі, знаєте, ну, напевно, категорії, так? Це парадно-вихідна, е, парадно-вихідний, навіть не джемпер, а пуловер, напевно, кофтина, так? А є джемпер, що ти впригнув і побіг, тобто тобі в ньому комфортно, тобі ніде не тисне, і ти можеш його носити в хвіст і в гриву, і, ну, з ним нічого не відбувається. І, тобто, ну, в принципі, робочий одяг для активності.
Е, светр у сучасному розумінні – це пуловер. Він з'явився у дев'ятнадцятому столітті. Університетська мода в Англії, студенти носили вовняні светри з емблемами факультетів. Так, Гріфіндорф, як можна, хто е, фанати Гаррі Поттера, ті знають, що ну, в Гаррі Поттері емблема е, Гріфіндорф і, боже мой, я забула, як е, називалися. Коротше, я не пам'ятаю, хто пам'ятає, напишіть другий там оцей факультет, який був у Гаррі Поттера, Слізерин, о, згадала. Е, і коли ми дивимося закордонні фільми, так, де зачасту є ось ці м- фільми, серіали, де зачасту є ось такі, типу, як університети, так, то там е, емблеми, там, ну, я не, не дуже цьому сильна, але е, є такі, що вони носили, носять з емблемами факультетів. Тенісисти та гравці у крикет зробили джемпер символом академічного стилю. Ну, якось так, я не знаю. І давайте трошечки м, такої історії е, взагалі, як е, светр у двадцятому столітті, тобто, ну, по рокам, так, і, е, в принципі, як росло воно е, в плані перероджуваності. Ось так. двадцяті роки Коко Шанель ввела светри у жіночу моду. Це був справжній фешн-бум. Правильно, тому що светри, светри зачасту носили, як ми вже вияснили з вами, рибалки, ну, безпосередньо чоловіки. А от в двадцятих роках Коко Шанель ввела светри у жіночу моду. Далі, коли е, пішло, пішов ну, ріст, це вже було через тридцять років, це були п'ятдесяті роки, Голлівуд, голлівудські зірки, Мерлін Монро, Джеймс Дін зробили светри символом стилю і свободу. На жаль, я не знайшла ем, фото саме цих акт-, зірок, так, Голлівуду. Ну, чого я вам хочу сказати, ем, Google – це такий бездонний інструмент інформації, але коли ти шукаєш саме те, що тобі потрібно, зачасту, зачасту ти його просто не знаходиш. Або знаходиш уже, коли е, пройшов певний проміжок часу, і ти думаєш, блін, ось воно на, ну, на, на поверхні лежало, але ти просто його не бачив тоді, коли воно тобі було потрібно.
Тому, на жаль, я фото не знайшла е, саме цих голлівудських зірок в в'язаних виробах, тому, ну, якось так. сімдесяті, вісімдесяті роки е, вбурилися, так, увірвалися яскравими кольорами, великі плечі, в'язані оверсайзи. Тобто те, те, що ми зараз, ну, більшість з нас любить оверсайз, е, е, начебто, як ото кажуть, баб, не бабусин кардиган, а як наче е, бабушкина кофта, да, я скажу, скажу так, так, тому що я не особо е, вловлю, вловлюю ось цей е, пік, тому що, ну, по суті, оверсайз я не люблю. Я допускаю е, свободу облягання, так, але не така, щоб вона була. Я і так, в принципі, жіночка не маленька, так, тому я не розумію, як на себе натягнути балахон, який на три розміри більше, ніж ти. Ну, це таке собі, знаєте, удовольствие не, не із е, прикольних, як то кажуть. Але е, допускаю свободу облягання. Тому е, ще тоді, в вісімдесятих роках, з'явилося те, що як наче ти з дідуся забрала кардиган, чи як ото дідусин кардиган. Ну, ви мене зрозуміли, так? Хто, диви, хто, хто слідкує за модою, ті мене зрозуміли, про що я кажу. І ось воно зараз двадцять п'ятий рік на дворі, і воно на, наразі повертається, оці великі плечі, в'язані великі оверсайзи. Ну, тобто все, все те, що нове, це добре забути старе, знаєте, як то кажуть, тому що ми в ті роки не жили, ми можемо тільки по фото, по якимось фільмам, по книгам побачити ту моду, яка була тоді в ті роки. Але все рівно воно повертається, і те, що розказують, що ось я винайшов там, то ні, воно винайдено ще до нас, тільки ми можемо його інтерпретувати е, в сучасний лад, додати якусь свою родзинку, яка набувається з роками, з досвідом, тому що, ну, як би людина не була е, розумово е, здатна, так, щоб там була такий розумовий огром, огромніший потік знань, все рівно це наша надивленість. Ми це бачили, ми десь це зустрічали, і тому нам простіше його... Ну, це моя особиста думка, я нікого не Не прикликаю так думати, але, але я вважаю, що все рівно все, все те, що було, все те, що зараз модне, це добре забуте старе. І в дев'яності роки светр стає must-have для гранжу і мінімалізму. Ну, тобто вже більш такі, знаєте, можна додати мінімал якийсь, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Далі, двохтисячні роки з'явилися Ugly Christmas Sweater Party. Тобто це традиція носити кітчеві різдвяні светри. Знаєте, я, я не, не то, що не фанат, мені дуже подобається жакард. Я дуже тащуся від дівчат, які в'яжуть жакардові речі, і там дійсно, там, там візерунки, дивишся, Марусині півники. Маруся, якщо ти дивишся, великий тобі привіт. Вона в'яже по опису, але я дивлюся, мені дуже-дуже вони подобаються, але мене щось зупиняє. Я, можливо, боюся зробити помилку, можливо, боюся щось е, зв'язати неправильно, але е, коли мене е, такі думки, як то кажуть, посіщають, да, я згадую слова своєї, ну як, вчителя, напевно, так, по шиттю, що, що це лахматина, ти береш і конструюєш з неї е, суперовий виріб, так? Так само і з пряжею. Це просто пряжа, не вдасться, розпустиш, але от, можливо, я ще е, в плані досвіду, в плані своїх знань я не доросла до жакарду, але мені дуже-дуже подобається, і в мене навіть думки були зв'язати ось такі різдвяні светри повністю нашій родині, але це <laughs> я розумію, що мені, ну, два светри це потрібно в'язати, починати ще влітку, тому що розміри не маленькі, так, а вже дітям більш туди під сезон, під, <laughs> під Різдво, під Новий рік, от, але мені дуже подобається, як воно виглядає. І чи знали ви, що найдорожчий светр у світі – це кашеміровий від Лоро Піана? Він коштує понад п'ять тисяч доларів. Ну, це, звісно, це взагалі <laughs> щось таке. Е, не знаю, кашемір, можна купити кашемір, але він і не, і не, не з дешевих, але Лоро Піана – це бренд, і тому воно таки коштує, так? А також в'язання светрів має свою тематику. Кількість петель у спинці дорівнює маленькому рівнянню. Ну, це таке, більше таке, е- від, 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 відстрочка, так, від всієї теми. І светри, джемпери у різних країнах називають по-різному. В Англії, наприклад, джемпер, тобто jump, пригати, в США светр, ну тут я не знаю, sweet, ну, напевно, sweet, sweet dreams солодкий, але, ну, я не знаю светр, що може позиціонуватися, чому так називають США. В Європі пуловер, Труї в Нідерландах. Що це, я не переводила, я не знаю, як то кажуть, не можу сказати. Якщо вам цікаво, то ви можете погуглити, так? І е, в сучасність зараз, ну, от, на, наше, наш е, часовий такий проміжок, так, від трендів від двадцятого до двадцять п'ятого року в трендах, навіть наразі в трендах воно, те, що я вам казала, оверсайз, так, тобто речі, які зняті, з ду-, <laughs> які зв'язані на два-три розміру здорові. Зараз отак дивишся, що навіть не, не обов'язково це в'язаний виріб, але е, навіть трикотажні вироби е, зачасту наша молодь одягає на два розміри більше, ніж вони є самі. Тобто це і штани, і кофти, і, ну, це якось, знаєте, ну, для мене це, ну, виглядає трешово, тому що, ну, я не розумію, ну, ладно, на розмір більше ти можеш одягти, ну, коли на два-три і воно на тобі висить, як ото, е, як, е, мішок, <laughs> то краще взагалі вдіти тоді мішок, вирізати дирки і буде саме, <laughs> саме нормально, так? Ну, це моя особиста думка. Далі текстурні е, візерунки, ретро-мотиви. Це те, що також я попередні, попереду казала, що все е, сучасне, все нове, це дуже добре забути старе. Е, зараз хендмейд особливо цінується slow fashion and handmade wear wardrobe, щось типа такого, що воно в переводі я підпишу, тому що я не, не гуглила. Е, чому, ну, я, наприклад, чому я люблю светри? Я люблю светри за їхню, по-перше, те, теплоту. По-друге, за те, що ти можеш в холодні дні, ти можеш укутатися, так, і тобі комфортно, затишно, і, ну, його можна зв'язати як об'ємний, так і необ'ємний, ну, тобто під свій е, під свій смак. Це тепло, це, це символ затишку і результат, який завжди обіймає. Тому для мене, для мене от одне єдине, що я не люблю в'язати в светрах, це рукави. Це для мене е, зніс мізків, тому що ну, не люблю. Я не знаю чому, але от мене, коли доходить до моменту в'язання рукавів, в мене все щось мені потрібно то піти те зробити, то піти те зробити, то піти те. А рукави я завжди відхиляю на задній план, тобто я люблю в'язати саме ось цей процес в'язання тіла, вив'язування, так, довжини, ось це саме мене оце, я не знаю, пре, прикалує, мені подобається це саме більше, аніж в'язання рукавів. Можливо, знаєте, ще я ловлю себе на думці, так само, як і шкарпетками, так? Я їх в'яжу тільки тоді, коли мені потрібно. Тобто я знаю, що мені потрібно шкарпетки, наприклад, для всіх членів своєї родини, чи ось, наприклад, як я на подарунок наразі в'яжу, так? Я розумію, що чому я від, відтерміновую в'язання, тому що я сяду, зв'яжу і все, і виріб завершений. Ось, можливо, це спонукає мене до того, щоб я його не в'язала, щоб я його відкладала, тому що коли дов'язуються рукави, от в светрі, да, все, светр, е, ну, він стає завершальним. А якщо він тобі подобається, що правильно, ти не хочеш його завершити, ти хочеш, з одного боку, ти хочеш його завершити і вже носити, а з іншого боку, ти не хочеш дов'язувати, тому що він тобі подобається от в моменті. Тому ось так і, напевно, я зловила себе на думці і дала собі відповідь на це запитання, чому в мене не складається в'язання шкарпеток, <laughs> в'язання рукавів, тому що виріб завершується і, ну, коли вже виріб завершений, тобі треба думати щось новеньке, так, і ось на цьому, напевно, на цій ноті воно так в мене і стопориться. Тож, давайте підведемо підсумки, що ж таке светр? Светр – це не більше, ніж просто, це більше, ніж просто одяг, це історія, традиція і особисте тепло, яке ми вкладаємо в кожну петлю. Тож, беремо спиці, обираємо пряжу і створюємо свій унікальний джемпер з душою. Тобто, якраз іде сезон, коли ми можемо, які, коли ми можемо обрати тепленьку ниточку, яка буде асоціюватися, наприклад, з, ну, не знаю, з сірим небом, там жовто-гаряче листя, ось такого плану, і будемо в'язати е, вироби, які нас будуть зігрівати в прохолодні вечори. Якось так, я думаю, вам було цікаво послухати трошки такої маленької історії про светри, звідки, звідки що вийшло, <laughs> як то кажуть, так? Якщо вам було цікаво, натискайте на е, пальчики догори, на, на вподобайки. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Пишіть у коментарях, як, як вам е, подорож у, у минуле, так, що вам було цікаво. Тому я чекатиму вас в коментарях під відео. Якщо вам цікаво більш, більше проводити зі мною час, переходьте в канал в Телеграмі, я там буду трошечки... Я не можу ще поки е, призвичаїтись до тої думки, що мені потрібно щось фотографувати, щось викладати, тому що, ну, знаєте, як то не хочеться сполохати народ, так, тому що, ну, у мене також дуже багато телеграм-каналів, і коли дуже багато приходить сповіщень, іноді це буває дратувати, тому е, якщо хтось підписаний в кан- на каналі в Телеграмі, у мене напишіть, що б вам би було цікаво, чи було б вам цікаво кожного дня, чи якісь проміжні такі, ну, що б вам би було цікаво бачити, читати, і я буду прислуховуватися і робити це, тому що, ну, коли ти розумієш, що, то тобі простіше його сформувати це в, в цей, ну, в контент, так? Тому, якщо вам було цікаво, я чекаю вас на своєму каналі, підписуйтеся, пишіть коментарі. На цьому я буду завершувати своє відео. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Бувайте!